Всім привіт, я Юрій, і я вирішив записати курс по Autodesk Maya. Але перед початком курсу треба прояснити деякі питання. Хто я, чому треба вивчати саме Maya і яка ціль курсу? По першому питанню, хто я? Я Юрій, ніяких заслуг в 3D в мене нема, тому ви просто передивляєтесь відео, якщо вам подобається курс, ви дивитесь, не подобається, не дивитесь. Друге питання, чому треба вчити Maya? Maya – це стандартна програма, яку вимагають для того, щоб влаштуватись 3D-аніматором. Взагалі в сфері 3D є багато різних професій, і кожний напрямок вимагає своєї програми. Ви можете відкрити інтернет, подивитись вакансії по 3D-аніматору і побачити, що люди, які працюють аніматором чи підготовкою до анімації, вони повинні знати Maya. Звичайно, в Maya можна просто моделювати 3D-об'єкт. Якщо ви хочете просто моделювати, також ви можете обрати Blender. Якщо хочете займатися візуалізацією архітектури, то це 3D Max. Якщо хочете працювати в сфері відеопродакшена, тоді це, скоріш за все, Cinema 4D чи Houdini. Тепер треба розібратися з наступним питанням, це ціль курсу. Якщо ви пройдете мій курс чи чийсь інший по базовим основам, ви не станете професіоналом, ви не знайдете роботи. Ви просто будете знати базу і потім вже рухатись в якомусь напрямку. Потім, коли ви дізнаєтесь базу, ви будете качати чи якісь англійські курси, чи якісь корейські. І ви будете розуміти, що ці люди роблять. Тому що в продвинутих курсах ніхто не загострює увагу на деталях. Тому що всі мають на увазі, що ви основи знаєте. І таке діло, що в нашому сегменті інтернету нема повного курсу по Maya. Є деякі платні варіанти, я починав з курсу Super Maya від Video Smile. Мені дуже сподобалось. Я зроблю щось подібне, але все розповім своїми словами. Швидше і найголовніше, безкоштовно. В англомовному сегменті YouTube є багато відеоуроків, є багато курсів, безкоштовних і платних, які хочете. В нашому сегменті інтернету там десь уривок, хтось щось розповідає, там десь уривок. І ось так збирати докупи інформацію дуже складно. Так як цей курс я вже записав і просто перекладаю 7 перших відео, я вже можу сказати, що цей курс дотримується головних правил педагогіки, є послідовність викладання знань і йде від легкого до складного.
Спочатку я даю дуже багато дуже простих вправ, а потім швидко набираю темп. І дивіться, якщо у вас щось не виходить, то закривайте, відкривайте на наступний день, або відкривайте через тиждень і спробуйте другий раз. Якщо вам за 25, там років 30-40, з другого, третього разу у вас повинно вийти, навіть якщо з першого не вийшло. Така система з усіма програмами на комп'ютері. Спочатку нічого не виходить, ви закриваєте, відкриваєте через тиждень, через місяць, знову пробуєте, знову закриваєте, знову через місяць спробуєте. І потім ви не зрозумієте, чому у вас з першого разу не виходило. По своєму досвіду скажу, що школярам дається важко. Якщо ви там 8 клас, то у вас взагалі може вийти тільки з 10-го. Бувають затупи на рівному місці на мільйон уроків, коли, якщо б я був поряд, я б за одну секунду показав, що зробити, і все б пішло далі. А у вас може уйти там цілий день на те, щоб вирішити якесь питання, яке вирішується просто натисканням однієї кнопки. Але з часом все це проходить. Так що давайте переходити до наступних відео.